Одна з найкращих професій в державному навчальному закладі Монастирищенський професійний ліцей є електрогазозварник, водій авторанспортних засобів категорії С.
Зараз ми знаходимося в навчально-практичному центрі зварювання. Центр устаткований сучасним обладнанням австрійської фірми «Фроніус», зокрема такими зварювальними апаратами, як Транстіл дві тисячі двісті, Транстіл дві тисячі сімсот, Magic Way сто дев'яносто.
В навчальному процесі використовують такі види зварювання: ручне дугове режим М М А, напівавтоматичне режим МІГ-МАГ та аргонодугове режим ВІГ-ТІГ.
Я обрав саме цю професію, тому що по закінченню ліцею матиму високооплачувану та престижну роботу.
Хочеш стати кваліфікованим електрогазозварником та водієм автотранспортних засобів категорії С? Приходь навчатися в Монастирищенський професійний ліцей.
Це твій шлях, ти все ще на ньому, це твоя дорога, дорога додому. Ти прагнеш знаходити світло і дарувати його всім зустрічним. За рікою, за горами, вперед, скоріш до мрій, вперед, є ще сили на гору підіймайся, зорям посміхайся, небо близько, вперед. Ти знаєш, що поки є мрія, у твоїх кроках божественна сила, і хоч небезпека поряд та всюди, десь залишаються вірні друзі. За рікою, за горами, вперед, скоріш до мрії, вперед, є ще сили.
На гору підіймайся, зорям посміхайся, небо близько, вперед. Вперед, скоріш до мрій, вперед, є ще сили на гору підіймайся, зорям посміхайся, небо близько, вперед, скоріш до мрій, вперед, є ще сили на гору підіймайся, зорям посміхайся, небо близько, вперед.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my.